Готові ножи при тисячі п'ятдесят градусів.
Оп. Ну, ті же пивні. То саме виробництво зі скла, воно має певні такі індивідуальні особливості. Скло – матеріал дуже крихкий. Він вимагає точне дотримання технології. В противному випадку там зразу все лопає. От. І от в даний момент, от бачите, оцю піч у нас. Ну, вони в нас, ми їх називаємо по-своєму. Ну, чому пекло? Тому що печі накаляються до тисячі трьохсот градусів. Тому, власне, і називається пекло. Взяти готовий виріб. От ми отримуємо склянку з вплавленою кулею. Ще двадцять. Коли я звільнився у дві тисячі вісімнадцятому році, до цього я був, ну, був в АТО. От, і ми це розпочинали, для нас це було теж певного роду реабілітація. По-перше, це якби хороша справа, ну, тобто ти робиш це там хорошу справу, розумієш, куди там кошти відправляються, що ми допомагаємо бійцям і допомагаємо державі. От. З іншої сторони, це там от плетіння браслетів, така дрібна моторика, ви відволікаєтесь від всього, ви собі просто плетете, розгружається ваш мозок. Ну, по суті, це якби трудова терапія або трудова реабілітація, щось такого плану. Плюс тут якби в нас дуже дружній такий військовий колектив, ми всі самі з такими же проблемами, або їх пройшли, або хтось їх ще долає. От ми прекрасно розуміємо таких людей. От, що якщо до нас приходить людина там військова, вона попадає в такий же колектив, де, де його проблеми нам чужі не будуть.
Ну, не маленькі, от, кудись.
Почалось вторгнення, ми всі мобілізувалися до лав З С У. Ну, хто З С У, хто Нацгвардія, там різні структури, різні підрозділи. Ну, по суті, хто куди прибився, хто куди зміг засунутися, тоді, туди і пішли. От, е- і минулого року ми відновили виробництво. Десь, якщо я не помиляюся, в гру... ну, десь лю... цей, листопад-грудень почали відновлювати виробництво, е- набирати людей. І зараз вже працюємо от в такому вигляді, в якому ми є. Тобто у нас три основних напрямки – це браслети, ножі і скло.
На даному місці ми обробляємо гільзи, ну, такого плану, от, ну і різні. От, робимо заготовки для браслетів, потім цих заготовок плетуться браслети. Відбувається це таким чином. Виходить ось така заготовка, з якої потім ми плетемо браслет. О, це як хобі. От, тому що, щоб це вважати роботою, з цього потрібно мати якийсь фінансовий зиск. Ну, легше всього сказати, що мені тяжко, мене ніхто не підтримує. От, і займатися чим попало, але не, скажімо так, не тим, що принесе тобі користь і суспільству користь. От, в цьому теж є певний такий нюанс, що треба переступити через свої які, якісь обідки на весь світ. От, переступити через свої звички нехороші, негарні. От. Ну, легше всього кудись віддатися в якісь, не знаю, забуття, алкоголь, там ще якісь знайти собі забавки в житті, які потім тебе заведуть не туди, куди потрібно.